От замки після реальних зломів крадіями. Ви бачите, як ізраїльський замок теж розірвали полотно дверей, замок пошкодили і викрутку відкрили замок. Оце самий крутий випадок зі спробою зламу наших дверей Бодігард, коли зловмисник намагався болгаркою перерізати ригелі, от як ви бачите, і йому не вистачило діаметру круга болгарки для того, щоб перерізати замки. Тобто от наскільки все продумано з нашими посиленими притворами, з розміром замків, дверей, замкових карманів, що навіть маючи болгарку, зловмисники спробували перерізати замок, от і перерізали його лише частково наполовину. Це ми вирізали отвір в корпусі замка для того, щоб ви бачили, як виглядають частково пошкоджені ригелі. Тобто ми навіть бачимо, що один ригель крадії повністю змогли перерізати, а на інший їм не вистачило е, діаметру кола болгарки. Оце саме такий крутий випадок зі спробою зламу дверей Бодігард болгарками. Це було в Києві на Троєщині приблизно в дві тисячі шістнадцятому році. Після цього більш крутих випадків зі зламами не було. Тобто крадії, часто почавши зламувати бодігарди, відчували, наскільки вони потужні, і кидали цю справу і уходили. І квартири залишались непограбованими.
Наші двері – це ваша безпека.